Можна, будь ласка, вийти? Ну що ти там руку тянеш? Ну візьми і вийди. Ти мене взяв і збив. І про що я говорила? Я що помню? Ну, і правила є правила. Взяв собі і вийшов, чи я маю тебе контролювати, що ти там робиш, куди ти йдеш? Ля, ну, напевно, просто можна взяти і вийти, я собі пішов. Я не поняла, куди ти встав? Ти що, хрещатик, що собі тут з дівчатками в розвалочку, тюті-тюті ходиш? Вибачте, наші, вибачте, але інші вчителі дозволяли нам просто вставати і йти. Де такі писані правила в нашій школі, що можна вийти? Це ж треба було додуматись, встати і кудись піти. В тебе що, недержання, да? Ти на перший що ти не міг, да? Ну в тебе точно недержання, ну я бачу. Любиш пісь-пісь в штанішки. Тепер ти точно у мене з кабінету не вийдеш ніколи. Так, клас, всі взяли калькулятори і обов'язково формули. Без формули з калькулятора, ну як ви будете писати лабораторку? Які калькулятори? А ну поховали швидко, зараз всім дам двойки! Ні, ні, форми вам не треба. Ну ви знаєте, що за законом можна не вдягати форму. Хочете у формі, не хочете, не у формі. Як? Як виходить? Боже, що за шорти? Ну яка різниця, що жара сорок градусів?